Слава Україні, друзі! Дякую, що заходите на мій канал, дякую, що коментуєте. Завдяки цьому я змогла отримати перші виплати від Ютубу. Точніше, вони мені нараховані. Як тільки я дізнаюся, як це практично зробити, тобто вивести ці кошти, сплатити з них податки, і все решта буде перераховане мною на Збройні Сили України від себе і від вашого, звичайно, імені. Тому ще раз вам за це дякую. Сьогоднішнє моє відео якби не заплановане, бо сталася ця ситуація сьогодні вранці. Ще раз хочу підкреслити, що моє відео для тих, хто, як і я, вирощує кілька кущів винограду для власного споживання і не зацікавлений в обробках хімічно синтезованими препаратами в великих кількостях. Я намагаюся не використовувати хімічно синтезовані різноманітні фунгіциди, акарициди і так далі з профілактичною метою. Намагаюся підлаштовуватися під погоду, під умови, які склалися, тому розповідаю, що сталося. Я собі вибирала полуницю, тішилася, яка вона вродила, побіжно підняла очі на виноград, який там поряд росте, і в очі кинулась мені листочок, на якому були утворені такі гали. І, звичайно, це мене стурбувало, хоча зразу я зрозуміла, що це, бо за весь час існування цього винограду, а це вже більше 17 років він існує, один раз таке було, ще тато був живий, і ми з цим справилися доволі швидко, це якби таке дитяче. Насправді це повстяний кліщ, ще називають його зудень виноградний. І така істота неприємна, дуже дрібна. І якщо, наприклад, зимуватиме у бруньці, то під однією лусочкою бруньки там може бути до 1000 їх штук, дуже дрібнесенькі. І розносяться вони з вітром, і з одягом, і птахи розносять, і навіть комахи його можуть розносити. Іноді його можна сплутати із борошнистою росою, вірніше, з несправжньою борошнистою росою, з мільдю. Але відрізняється тим, що оцей такий наліт від мільдю можна стерти, як пошкрябати і стерти з листочка. А оця повсть, вона не зішкрібається. Кліщ, коли поселяється на листі винограду, він проколює листя, смокче сік, а слина його містить речовини, які стимулюють поділ клітин, і листок отак надувається, ніби в цих місцях, деформується. Утворюється така гала, і там він кладає личинки свої. Ну, неприємна штука. <coughs> І якби це було трохи раніше або трохи пізніше, то б я його обробила б тіовітом джетом або ще якимось препаратом колоїдної сірки. Він гарно справляється з кліщами. І так колись ми з татом обробляли його колоїдною сіркою, ще тією колишньою. І все було нормально. Але коли я роздивлялася на цього кліща, собі спланувала, що оброблю зараз актофітом.
Можливо, потім ще раз актофітом, а вже після цвітіння я оброблю його таки тим тіовітом. Так от, коли я роздивлялася листя, вражене повстяним кліщем, в око мені впало набагато гірше явище. Це такі листячка ніби побиті, трішки деформовані. І ось тут я справді вже злякалася. Ну, хоча ж знову хочу сказати, це було в першу хвилину, бо неприємна дуже штука. Але порівняно з тим, що ми з вами пережили і переживаємо, і, можливо, ще нам доведеться пережити, то і це дрібниця. Ну, але ось ця, чи то проблема, чи то дрібниця, дивлячись, з якого боку подивитися, називається фомопсис або чорна плямистість. Про неї я дізналася вперше десь ось в такому приблизно віці, бо незадовго до цього вона тільки з'явилася в Україні. Вперше, якби ідентифікований, виділений збудник чорної плямистості був у якомусь 1900, на початку ХХ століття у Америці. В Європу він потрапив разом із посадковим матеріалом і в Україні, у Одеській області у 1971 році вперше був зафіксований і була його така хвиля прокотилася. Я запам'ятала це з дитинства, бо приїжджав до нас татів товариш, який працював, боюсь помилитися, але науковець на якійсь дослідній станції, чи то науково-дослідному інституті, привозив нам, пам'ятаю, дуже в пам'яті залишились дуже гарні яблука, а також дуже смачну консерву, яка до цієї пори є улюбленим десертом моєї доньки. Це компот із яблук і болгарського перцю. Це дуже смачно. Правда, в оригіналі там була ще обліпиха, але оскільки обліпихи в нас немає, то я консервую цей компот, от відколи сама стала консервувати, і кожного року обов'язково, бо для донечки. Консервується він дуже просто, чвертинки яблука і там шматочки перцю, як звичайний компот ви закриваєте. Але смак у нього дуже оригінальний. Так от саме тоді, в приїзд ось цього татового товариша, я вперше почула про фомопсис. Хоча, звичайно, не дуже добирала, що то воно таке, але з слів дорослих я зрозуміла, що якась дуже неприємна хвороба винограду. Звичайно, потім пізніше, коли вже тато мій посадив виноград ось тут, на обійсті, то ми з ним це обговорювали, я поділилася ось цією пам'яттю дитинства своєю. Ми якось так спогадами зайнялися, і Власне, тоді тато нагадав мені про цю чорну плямистість. Так от, збудник чорної плямистості гриб, який поселяється на винограді якраз десь під епідермісом. І там може зимувати, звичайно, переноситься, спори переносяться вітром і сприяє цьому холодна, дощова, волога погода, якраз така, як була в нас восени, як була в нас весною. Минулого року такої напасті в мене не було. Ось вона з'явилася тільки весною, хоча ранньої весни я її не помітила. Але зазвичай можна помітити ранньої весни. Якщо вже перезимував збудник під корою, то його ранньої весни можна побачити на перших листочках. Я ж побачила це вже ось тепер. Фомопсис має ще інші назви, такі як екскоріоз, або сухорукавість, або мертва рука, розтріскування кори, бо від нього лоза засихає, може загинути. Якщо це молода лоза, то вона гірше зимує, зимостійкість знижується в неї. Виноград винного сорту у мене вже відцвів, і на ньому немає ані фомопсису, ані повстяного кліща. Цей виноград я черенкувала ще батька мого чоловіка, і так він виріс в мене і прижився, і такий він собі міцненький. А от уже столові десертні сорти, вони постраждали. Причому повз оцей виноград я хожу весь час на город і бачу його ось ту сонячну сторону, то там немає слідів враження. Тобто із тіньової сторони фомопсис є. Повстяного кліща нема, на щастя. На інших виноградах вони знаходяться в іншому місці. <clears throat> На одному є повстяний кліщ, на іншому фомопсис і трошечки-трошки є повстяного кліща. Варто сказати, що хвороба це хронічна. І ось так за один рік, скажімо, навіть багаторазовими обробками позбутися її дуже важко. Рекомендують боротися, починати восени. І, звичайно, восени я буду з нею боротися так, як і рекомендують, і сподіваюся, що розкажу вам про це. Але зараз, на теперішній час, якось не можу я сидіти, знаєте, і дивитися на цю плямистість. <clears throat> Одним словом, щоб не сидіти, склавши руки, бо з повстяним кліщем треба боротися зараз, а виноград ще не перецвів, то він буде оброблений актофітом. Актофіт гарно працює від кліща і оброблює їх усі. На жаль, У період же розвитку хвороби біопрепарати безсилі, вони можуть тільки трошки стримати. І поки я не можу обробити квадрісом, бо квадрісом треба обробляти після цвітіння, то я оброблю гуапсином. І таким чином, десь трошки стримаю цей розвиток. Наступна обробка буде в мене сірковмісними препаратами, <coughs> точніше колоїдною сіркою, якимсь TV-Jet або щось подібне, що там у мене є. Сірка – це природний мінерал, тому це абсолютно не шкідливо для винограду і для довкілля. І вона має як акарицидні, так і фунгіцидні властивості. Таким чином я намагатимуся стримати ось цей фомопсис і одночасно спрофілактую мільдю і оїдіум, бо і квадріс, і сірка, вони теж гарно працюють в даному випадку. До речі, фунгіцидна властивість квадрісу, вона посилюється, якщо обробити двічі, раз по раз. Але вже третій раз підряд не треба обробляти. Найбільша небезпека фомопсису у тому, що він руйнує стару деревину, уже, таку багаторічну деревину, тобто поселяється на молодих пагонах, але далі його розвиток спричиняє ламкість, розтріскування кори, пагони гірше визрівають, молоді пагони, знижується взагалі зимостійкість лози і лозу можна втратити.
Ось саме тому варто звертати увагу на вигляд листочків винограду. А я з вами на цьому прощаюся. Бажаю нам всім перемоги і гарних врожаїв.